Христофор Колумб – генуезький мореплавець на службі іспанської корони, першовідкривач Америки. 3 серпня 1492 року на кораблях Санта-Марія, Нінья і Пінта Колумб вирушив у експедицію, взяв курс на Канарські острови. Він перетнув Атлантичний океан і 12 жовтня 1492 року причалив до берега острова у групі Багамських островів, який назвав Сан-Сальвадор. Цей день вважається датою відкриття Америки європейцями. Через місяць Колумб доплив до сучасної Куби, котру він спочатку прийняв за материковий Китай, а пізніше вважав Японією. Колумб дав острову назву Іспаньйола і заснував там невелику колонію з 39 моряків. Мандрівники були впевнені, що досягли Індії, тому тубільців назвали індіанцями, а острови – Вест-Індією. Велика помилка, що привела до великого відкриття. Шукаючи Індію, Христофор Колумб прийшов до берегів Америки. Він вважав, що мети досягнуто. Тільки після останнього плавання у нього зародився сумнів, що це не Індія і не Китай, а якийсь інший світ, зовсім новий материк. 1492 року, після кількох років пошуків спонсорів плавання, на пошуки коротшого шляху до Індії вирушив на трьох каравелах під іспанським прапором генуезець Христофор Колумб. 12 жовтня 1492 року за юліанським календарем, 21 жовтня 1490 року за григоріанським, Колумб відкрив Америку для європейців.